У цьому епізоді «Несеться» ми хочемо поговорити з вами про бої в Донецькій та Луганській областях і зосередитися на Покровському напрямку, який військові наразі називають найважчим. До речі, зазвичай ви бачите тут Аліну, однак на наступні два тижні з вами буду я, Таня Шевченко. І почнемо з Покровського напрямку, де тривають важкі бої. На цей напрямок припадає понад третина бойових зіткнень, повідомив Генштаб в ранковому зведенні. Лише за останню добу українські військові відбили там шістдесят три атаки.
Вже досить давно противник вдається до тактики малих піхотних груп, це вже ну, більше двох місяців, власне кажучи. І спочатку вони по кілька людей посилають, двоє, троє, четверо, які пробують просочитися ближче до наших позицій в посадки. Ось зараз, хіба що останнім часом стало помітно, що групи ці ворог збільшив, зараз пробує заходити десять чоловік, п'ятнадцять чоловік, тобто видно, що вони виділяють якісь резерви і за рахунок цього активніше пробують атакувати. Масові.
На мапі проєкту Deep State видно, як росіяни просуваються до Покровська та покращують тактичні позиції. Станом на сьогодні, за їхніми даними, війська Р Ф окупували Межове, Скучне та Журавку, а також просунулися біля Гродівки та в Завітному. Там тривають бої, за повідомленням Генштабу, там, відповідно, найбільша кількість боєзіткнень.
Ворог застосовує дуже значну кількість піхоти, так як колосального ворога. Відповідно, оці от піхотні штурми, коли вони рухаються по двадцять-шістдесят чоловік на одну посадку, вони продовжуються. І, власне, в цьому є поки що їхній секрет успіху.
І тепер щодо ситуації у самому Покровську. Наші колеги поспілкувалися з волонтеркою, яка перебуває у місті. Останні дні обстріли артилерії майже цілодобові. Також чутно скиди кабів. Попри обстріли у місті працюють лікарні, аптеки, проте частково закриваються магазини. З Покровської громади оголосили примусову евакуацію дітей. Їх наразі там понад чотири тисячі.
Є транспорт, на якому можна виїхати. Багато хто виїжджає на власних автівках, але не всі хочуть. Шахти, наскільки мені відомо, у Покровському районі закрита тільки одна, і е, може вона за межами Покровського району, але її закрили, зараз наповнюють водою. Є інформація, що буде закриватися ще одна шахта, але поки всі шахти не закриють, сто відсотків більшість родин Покровська виїжджати не буде. Мирноград так виїжджають всі, тому що там все закрито.
В Покровську наразі живе п'ятдесят три тисячі людей. За словами голови військової адміністрації, більшість виїжджає з міста особистим транспортом, водночас вивозять також потягами. Щодня з вокзалу курсує безкоштовний поїзд до Львова із зупинкою в Дніпрі. Журналіст Суспільного Вчора побував в Покровську під час евакуації.
Я їду в Білу Церкву, з Мирнограда. Я вирішила виїжджати, в мене сестра онкохвора. Завтра роблять хімію. Мені треба коло неї сидіти, а доглядати її нема кому.
І тепер щодо ситуації на інших напрямках. Міноборони Росії заявили про повне захоплення селища Нью-Йорк. Наразі ми намагаємося отримати коментар від Генерального штабу щодо ситуації в селищі. Водночас сьогодні вранці «Українська правда» писала, що Збройні сили України продовжують тримати оборону північної частини Нью-Йорка. Боєць п'ятдесят третьої бригади в коментарі «Українській правді» розповів, що Сили оборони України контролюють приблизно двадцять відсотків селища, а росіяни просуваються завдяки великій кількості резерву і живої сили.
Вони просто намагаються закріпитися, скажімо так, в тилу деяких спостережних пунктів. Тобто, як це так назвати, якщо порівнювати з шахматною доскою, от зараз ситуація десь така, десь наші позиції, десь ворога, і воно зараз отак іде хаотично в переміжку. Відповідно, конкретної лінії зіткнення її зараз фактично не існує, тому що все тримається на цих спостережних пунктах і над контролем над ним.
Російські блогери також писали, що війська Р Ф просунулися в Нелипівку, що на півночі Нью-Йорка, та закріплюються на нових позиціях. Однак український генштаб не повідомляв, що росіяни змогли обійти Нью-Йорк і зайти в Нелипівку. Інститут вивчення війни теж писав, що немає візуальних підтверджень того, що росіяни перебувають в цьому селищі. Про це йдеться в їхньому звіті станом на дев'ятнадцяте серпня, тобто завчора. Нью-Йорк – важливий населений пункт на шляху до Торецька. Атаки в бік міста росіяни почали наприкінці червня, і, як пише бі бі сі, їм вдалося вклинитися в українську оборону на декількох ділянках і скориставшись, зокрема, невдалою ротацією підрозділів Збройних сил України. За липень Росія розширила вклинення і майже повністю захопила східні передмістя Торецька – це Залізне, Північне, Південне. Наразі, згідно з мапою Deep State, Південне окуповане повністю.
У північному ситуація дуже важка, так як ворог підібрався до Торецька, і зараз бої йдуть у багатоквартирній забудові в східній частині Торецька, це якраз на межі вже із населеним пунктом Північне. Також ворог позавчора зумів зайти на Різному, але вчора сили оборони За попередньою інформацією, змогли вибити ворога звідти.
Р Ф активно знищує житлову забудову щоденними ударами з повітря, також штурмують її околиці міста. Наразі це все. Ми продовжуємо стежити за ситуацією на фронті. І також сьогодні для вас готуємо відео про голосування в парламенті, яке веде до припинення діяльності У П Ц М П в Україні. Тож чекайте, а поки можете подивитися інтерв'ю з американським пілотом, який літав на еф шістнадцять, про те, яке значення матимуть ці літаки на фронті та чому Україні потрібно наймати пілотів-ветеранів з інших країн. Посилання на екрані.